Краків – одне з найстаріших міст Польщі з тисячолітньою історією, багатою культурною і архітектурною спадщиною. Маріацький костьол – найбільший костьол у Кракові.
Kiedy myślę, co przegrałem, ile diabli wzięli, co stracili z własnej woli, ile przeciw sobie, co wyliczę, to wyliczę, ale
Площа Ринок розташована у центрі міста, посеред площі пам'ятник Адаму Міцкевичу. Захисна споруда Барбакан захищав місто з півночі. Замковий комплекс Вавель з давніх давен пов'язаний з правителями Польщі. Тут вони проходили коронацію, тут вони і поховані. У Вавелі зберігаються багатющі колекції творів мистецтва. Традицію поховання польських королів на Вавелі започаткував Казимір Великий. Він спорудив урочистий саркофаг для свого попередника, потім був похований сам Казимір. А найціннішим на Вавелі вважається саркофаг Казиміра Ягеллонського, роботи відомого чеського скульптора Віта Строша.